Справжній українець повинен бути на фронті. Це наш обов'язок.
А ви?
Я не можу, в мене серце, мій кардіолог проти. Я кожного дня працюю задля перемоги. Всі мають іти, хто ухиляється, зрадник.
А чому ви самі не пішли?
У мене ожиріння. З дві тисячі тринадцятого. Я служу як можу. Герої тилу – це теж опора армії.
А чому тоді у вас бронежилет новий, а форма стара?
Ну, мені просто зручніше так. Не по статуту, але зручно. Ми маємо жорстко карати всіх, хто уникає мобілізації.
А ви коли востаннє були на передовій?
Я забезпечую порядок у місті. Допомагаю Т Ц К, всюди ухилянти бігають.
Я щодня підтримую наших. Пости, сторіс, збір на дрони, я в темі.
А ви особисто плануєте йти на фронт?
Ну, я поки тут потрібен. У мене там ще ефір в TikTok сьогодні.
Ми боремось на всіх фронтах. Це не лише танки, це інформаційна війна.
Тобто ви не воюєте?
Ну, фізично ні, але морально я з нашими. Я вважаю, що кожен чоловік має йти на фронт. Хто не воює, той не громадянин.
А ваші діти вже на фронті?
Що? Мої? Вони ще в аспірантурі. Але подивимось, подивимось.
Моя донька справжня патріотка. Вона щиро підтримує З С У.
А де вона зараз?
В Німеччині. Вивчає маркетинг.
У воєнний час не має бути вибору. Кожен чоловік зобов'язаний йти.
А ви коли збираєтесь?
Я координацією займаюсь. Звідси ж теж фронт.